Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за те, що вірою живуть у не, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господи.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав Ти один у Святій Тройці. Рівно славами з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Владико, Господи Боже наш, Ти установив на небі чином устав ангелів архангелів, створіння Твоє слава, тож чини свободу нашу, що Богородице коханий, віки співслужить нами.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Благословен ти святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Світло і воскресіння проповідь від ангела знавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили: повелилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Йоаким і Анна знеславе бездітності, і Адам і Єва від тління смерти визволилася пречиста. У святім Різдві Твоїм його празнують люди Твої, з провини прогрішені збавлені, як кличуть до Тебе. Неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Благословен день Господня, благословен ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, милуй нас. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти дуже величний. Як величні діла Твої,
Діла Твої,
Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Господи, премудрістю сотворив ти премудрість.
До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне це слово і повного довір'я гідне. Саме для цього трудимося та боремося. Ми поклали нашу надію на живого Бога, Спасителя усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі й чистоті. Заки я прийду, пильнуй читання, утішай та навчай. Не занедбуй собі дару, що був даний тобі через пророцтво з покладанням рук збору пресвітерів. Про це міркуй, будь увесь у цьому, що поступ твій був усім був очевидний.
Засвіти серце ваше животворче
Алілуя, алілуя.
вірочі нашу вашому вже надії заклади, що переміг
Алілуя.
повсякчас.
Натягни лук і успівай і царюй, істини ради й лагідності і справедливости. Алілуя, алілуя, алілуя.